Поговоримо про Новий рік. шістнадцяте грудня йду на роботу, і підписник, клієнт, пише дуже правильне запитання. шістнадцятого грудня. Якщо я вам відправлю двадцять сьомого грудня, а ви отримаєте тридцятого грудня, чи ви розрахуєтесь? Я на календар, тридцяте грудня — це субота, а тридцять перше Новий рік — це неділя. Виходить, не факт, що ми її розберемо. Якщо буде завал, прямо всі, і це буде проблема. Ну, така, знаєте. Що я хочу сказати? Е, якщо хтось щось має, якісь метали, і бажає його здати, комусь треба гроші на Новий рік, то краще це робити зарані. Не тільки там мені, там, іншим онлайн-прийомкам. Бо, як правило, Новий рік всім потрібно кошти, і всі здають там, прибирають, причищають, там чорні метали, кольорові метали, хто що. І про це треба подумати вже зараз. Тому хто десь має здавати, мені, не мені, я говорю про себе, краще його раніше вислати. Бо ми всі люди, і якщо буде така ситуація, як завалять мене міддю, були, завалили, коли падала ціна на тридцять гривень, і мене просто завалили. І воно добре, що завалили, но мені також ставляться термін, наприклад, там в суботу до двох можеш ще завести, е, наприклад, е, по старій ціні. А люди всі здали, я ж прийняв його правильно до себе на приймальний пункт. Все, я отримав посилку, люди бачать, що я отримав, значить все, по старій ціні. Ну якщо я вже не встигаю розібрати, то виходить, що все, я вже ну, пролітаю, я вже там в глибокий мінус заходжу. Але ми залишались після роботи, затримувалися кожен день і всіма справилися, і всіма розрахувались по старій ціні. Тому, друзі, це треба теж врахувати, що якщо ми отримаємо її в суботу, можливо фізично, якщо там прийде там тридцять посилок. Ну, буває на одну посилку йде три години, а буває там п'ятнадцять хвилин. Срібло, магнітний магніт зважили, записали, віддали картку на розрахунок, все. А буває вісімнадцять позицій, всі треба перевірити, переважити. Ну, це дуже щепетільне таке питання. Тому, друзі, хто буде планувати якісь посилки, всі розрахуємося, но якщо вона прийде тридцятого, то ви повинні розуміти, що є ризик, що кошти скинуться там другого, там третього. Ну, Новий рік, я не знаю, як воно буде. Тому, друзі, всім дякую, хто зі мною інформацію довів. Всім гарних вихідних. Добираюсь до приймального пункту працювати.